Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо таку інформацію, що банки українські будуть контролювати сплату податків українських громадян і, відповідно, повідомляти про це податкову, що це зафіксовано у відповідній постанові НБУ. Ну, давайте про це сьогодні і поговоримо, про що може йти мова. Ну, я думаю, що не для кого не секрет, що існує такий термін, як фінансовий моніторинг. Тобто, що це означає? Якщо ви маєте, наприклад, рахунок в банку, особисту карту, і вам заходять на цю особисту карту гроші, то обов'язковий фінансовий моніторинг, підкреслюю, обов'язковий, тобто банк зобов'язаний його провести, якщо ці обставини настали. Які саме? Якщо ви отримали на вашу особисту карту більше 400 тисяч гривень протягом місяця. Чи якщо ви отримали 400 тисяч гривень одним платежем, 400 чи більше, чи таку саму суму протягом місяця, то наступає обов'язковий фінансовий моніторинг. Банк повинен запитати, що це за гроші, чому і хто вам їх сплатив. Якщо це один платіж, навіть якщо це 20 різних платежів, але загалом вийшло за місяць 400 тисяч, банк має право спитатися, хто ці люди і чому вони вам платять ці кошти. Ви повинні підтвердити, що це за кошти. Якщо це кошти підприємницької діяльності, то, зрозуміло, ви не маєте права їх отримувати на ваш картковий особистий рахунок. Тільки на рахунок ФОПа, якщо ви ФОП. На ваш особистий рахунок ви можете отримувати якусь там фінансову допомогу, чи якісь внутрішні сімейні перекази, чи якщо вам хтось повертає борг, чи ще щось, то, що не підлягає сплаті податків. Тому що все інше, якщо ви отримуєте кошти за щось як прибуток, ви повинні сплачувати податки. Це мова йде про обов'язковий фінансовий моніторинг, а є ще внутрішній банковський фінансовий моніторинг, який може бути застосований до вас в будь-який момент за бажанням банку. Тобто, наприклад, ви отримали там 4 платежі по 5 тисяч гривень. Банку щось не сподобалось в цьому від різних осіб, і він може заблокувати ваш рахунок і спитати, що це за кошти, чому ви їх отримали. І до моменту вашої відповіді, надання всіх необхідних доказів, ваш рахунок буде заблокований. Якщо відповідь ваша банку не сподобається, банк може відмовити вам у обслуговуванні. Ваші кошти, звісно, вам повернуть, але обслуговуватись банку ви більше не зможете. Також банк може повідомити про різні підозрілі операції по вашим рахункам в податкову. Тобто мова йде про те, що всі надходження, які надходять на вашу картку, в будь-який момент можуть бути перевірені стосовно сплати податків по цим коштам і взагалі, що це за кошти. Тому що якщо це комерційні кошти, їх не можна отримувати на особисту карту, а тільки на рахунок ФОП. Але якщо ви, наприклад, все ж таки їх отримали, задекларували, сплатили податки, то це все одно може бути порушення. Ну, не банк вам його виставить, можливо, податкова. Це не суперкритичне порушення, але все ж таки критичне, якщо ви задекларували і сплатили податки. Тому що якщо ви отримуєте гроші як безготівку, ви повинні їх отримувати на рахунок ФОП чи ТОВ. Якщо ви отримуєте гроші готівкою, то ви повинні отримати їх готівкою по відповідному касовому чеку і вже особисто внести їх на свій картковий рахунок. Тобто ось така приблизно ситуація. Тобто банки можуть повністю надавати цю звітність, перевіряти і відповідно обмежувати вас в як обслуговуванні, так і в, наприклад, тому, скільки коштів ви можете пересилати з вашої картки, якщо ви будете визнані як ризикований клієнт, тобто клієнт, який не показує велику кількість доходів, тобто що я маю на увазі? Наприклад, ви там 100 тисяч гривень отримали на картку, але ви ФОП і ви сплачуєте щомісячно податки за 300 тисяч за місяць. Тобто ви заробили офіційно 300 тисяч і 100 вам зайшли на карту. Ну, може, вам люди повертають позичені кошти, да, безвідсотково. Ви можете їх отримати на свою карту. Ще щось там, якісь моменти. Да? І тоді банк, ну все добре, тобто у людини є офіційно 300 тисяч доходів, і ось вона 100 тисяч отримала, нема проблем. А якщо у вас цього немає, тобто ви не ФОП, ви взагалі не сплачуєте податки, чи сплачуєте 50 тисяч гривень, а вам на карту зайшло 100, то вже у банку можуть бути питання, вони можуть обмежити ваші операції стосовно того, скільки коштів ви можете відправляти з вашої картки. Ну і в будь-якому момент ця інформація може потрапити до податкової, бути перевірена і можуть бути питання. Які будуть наслідки, наскільки це буде в правовому полі, чи потрібна для цього санкція суду, це все питання окреме. Так, потрібна, тому що у банка є свої моменти, в яких він може діяти, у податкової свої. Тобто звинуватити вас в несплаті податків без прямих доказів та, відповідно, рішень суду неможливо. Тому, в принципі, все, що вам в таких випадках загрожує, це чи обмеження вашого права використання картки щодо зовнішніх відправлень, чи взагалі відмова в обслуговуванні в конкретному банку. Тому знайте це, будьте, як то кажуть, обережні, реєструйте ФОПи і сплачуйте податки, щоб мати відповідно легальні кошти і не мати ніяких проблем. Якщо ця інформація була для вас корисна, підписуйтесь на наш канал і завжди до ваших послуг для захисту ваших прав. Всім успіхів!